Сьогодні вітер слабкий, біля трьох метрів в секунду. Для такого повітряного змія потрібно порядка чотирьох-п'яти метрів для стабільного зльоту.
Міні-фестиваль, призначений на сьогодні, дев'ятнадцяте червня, відмінили через дощову погоду у Миколаєві. Втім, коли побачили, що опадів за прогнозом немає, вирішили зібратись, говорить авторка проєкту Анна Компанієць. Всіх літунів учасники виготовляли власноруч.
Ми з сім'ями внутрішньо переміщених осіб та ветеранів АТО запускаємо повітряних зміїв, власноруч виготовлених на базі центру підтримки в Миколаєві, на стрільці разом з діточками, тато, мама, дитинка. Бачите, хороша погода, вітерець якраз для котиків.
Сьогодні до запуску зміїв долучились дві сім'ї. Серед них Марина Павлович із чоловіком та двома дітками. Жінка розповідає, свого другого змія доробляли вночі, а вже сьогодні запустили.
Нас запросили на дуже цікавий проект. Ми попробували, на першій презентації було. Мене дітям дуже сподобалось. Ми в восторгі. Це такі емоції, я вам не можу передати. Сьогодні народився ночі наш другий котик, тому що мама потихеньку з двома дітками тяжко, але діти допомагають.
Наступного разу запускати зміїв планують двадцять шостого червня. Валентина Гурова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.